Пола земля, душа, всесвіт. Теорія пустотілої землі, зміст душі і природи Всесвіту були розглянуті раніше. В той час задача автора спробувати з'єднати ці і інші вище визнані поняття в одну логічну послідовність розуміння буття і життя її величності людини. Посилаючись на дослідження вчених в області дослідження внутрішньої будови Землі, зокрема Петра Поля, твердження якого покладаються на сенсорне дослідження Землі, і ще більше дають впевнення в цьому. Спостереження проводились по особливих зонах в розломах земної кори більше, ніж в 3000 точках і показали наступне. Перше. Товщина земної кори зменшується ближче до полюсів. Друге. Форма земної кори зі сторони матриці має неоднакову горбисту структуру. Третє. Товщина зовнішнього шару земної кори на екваторі складає близько 1 кілометра. Четверте. Реєстрація розповсюдження коливань має радіально-коливальну форму вздовж земної поверхні і обривається при переході в нематеріальну форму. Тобто, якщо розглядати графік коливань від поверхності до центру Землі, сила коливань обривається орієнтовно на межі, яка може слугувати внутрішньою поверхнею земного шару всередині нашої планети. Відома інформація про спостереження при бурінні на Кольському півострові на рекордній глибині 12 кілометрів налякала учасників цього земного дослідження своїм незвичним шумовим фоном на загал гулу людських голосів, який потім охрестили адом.
І потрібно сказати, що це може бути недалеко від істини. Давайте детальніше. Науково встановлена теорія внутрішньої структури Землі детально визнає послідовність внутрішніх пластів Землі. Так, другим за земною корою Землі є мантія, плазма енергетичної рідкої субстанції, яка і формувала в основі народження нашої молодої планети. З часом верхній шар почав втрачати температуру і перетворюючися на зовнішній шар планети, а мантія так і залишилась час від часу, проявляючи себе через зовнішні викиди мантії, через жерла кратерів вулканів на різних розломах утворених земних пластів. Із стародавніх даних відомо, що земна кора в молоді роки мала суцільну тверду форму, яка зсередини підігрівалась мантією за рахунок гелієво-водневого синтезу, в результаті якого і були створені величезні внутрішні запаси води. З часом енергетичні процеси в шарах мантії призвели до виходу збиткової енергії, яка розірвала кору Землі на континенти, а величезні маси води заповнили такі розриви і утворили водний багатометровий простір. І треба відмітити, що синтез води продовжується завжди, коли є умови об'єднання водно-кисневого сполучення. Як було зауважено в попередніх розділах, народження і життя планет науково досліджено як цикл народження, старіння і смерть планет. Петро Поль на основі своїх досліджень стверджує, що планети – живі істоти. Не виключенням є і наша Земля. За його баченням, планети народжують нові планети, які проходять свій життєвий цикл і помирають. При цьому початкова енергетична розумна сутність ядра планет з часом зменшується в розмірі, стискуючись, а земна кора навпаки збільшується, розширяючись. Як результат отримання пустоти між новим ядром, білим карликом і мантією, яка уже зсередини охолоджується, створюючи новий прошарок уже внутрішньої земної кори.
Саме цей сумарний шар зовнішньої і внутрішньої земної кори з проміжною мантією і може складати оболонку нашої планети Земля. Автор поки що не може пояснити природу формування отворів на полюсах, які можуть бути як природним циклом утворення і життя планети, так і створенням штучно іншим розумом. Автор намагається поєднати всі відомі учення про Всесвіт, проаналізувати допустимі теорії про єдність душі і тіла, про циклічність енергетично-матеріального простору і кожному із нас, виходячи з енергетичної сутності Всесвіту і уявної реальності розуму на основі наукової позиції квантової фізики і теологічних знань. А що одним словом, то ця книга – це намагання поєднати в комплексному розумінні наукові дослідження відносно прийнятих теорій і знань в логічній послідовності єдності людського буття і Всесвіту, матеріально-енергетичного, духовного і чутливого. Всього того, що ми чули, знаємо, але ніколи, мабуть, не замислювались про єдність і наукове твердження. Вище наведені тлумачення автора то є його уявна реальність, з якою можна не погоджуватись чи навпаки підтримувати, але тільки один факт усвідомлення і намагання пізнаття непізнаного підіймає і удосконалює наші душі, гармонізує нашу внутрішню духовну позицію, точку зору і енергетичну матеріальність Всесвіту Божественного начала. Бо саме Бог, бо є Творець всього в кожному із нас, незалежно від часу і простору Всесвіту. Розуміння такої єдності енергетичної матеріальності зовсім не означає бути духовником чи матеріалістом. Відокремлення теорії духовності і енергетичного матеріалізму у навчанні і світському житті розділяє комплексне єднання душі і тіла, Всесвіту і людини. Всі релігії світу породжені єдністю душі і тіла, вічністю нашого духу і тлінністю нашого тіла.
Ми, земляни, намагаємося колонізувати інші планети, не до кінця розуміючи свою. Намагаємося несвідомо знищити природу Землі і разом із нею самих себе, хизуючи своїми пороками і ненаситністю, гноблячи і винищуючи один одного, живу природу матінку Землі, звірів і, як результат, свою душу, якій ми догадуємося, потрібно буде нести суд Божий в духовній Голгофі нашого життя, буття. Не всі ми можемо зрозуміти тонкості квантової фізики чи астрономічні закони чорної тонкої матерії Всесвіту, але всі ми можемо зрозуміти логіку і взаємозв'язок тверджень, учень і теорій, формуючи в своєму мозку розуміння дійсної реальності. Ось тому теологія і духовність доносять до нас абсолютні істини в формі догм на віру, не пов'язуючи її з науковим відкриттям і тим більше із теоріями і спеціальними знаннями законів енергетично-матеріального світу в цілому. Звичайно, автор не претендує на абсолютну істину, але він намагається поєднати і співставити або узгодити раніше непоєднану реальність в одне нерозривне ціле розуміння істини на основі своєї точки зору. Чи може наша свідомість, наш розум через наш мозок зрозуміти абсолютну істину або чисту реальність? Відповідь однозначна – ні, не може. Саме тому, що наш розум мислить минулим і тільки душа має доступ до абсолютної істини поза межами і простором. Наша реальність відтворюється в головах людей по-різному, і тільки релігія намагається поєднати простими догматичними твердженнями людське існування, життя і вічність душі. При цьому прямо не вказується на зміст і мету земного життя людини, а наука і до цього часу не намагається поєднати теологічне твердження духовного буття і наукових досягнень, наприклад, квантової теорії енергетично-матеріального всесвіту, в тому числі і людини. Ми знаємо, не можна впадати в гріховність, не можна красти і вбивати, але чому не можна? Як все це можна пояснити наука хоча б в допустимому наближенні? Спробуємо помріяти.
І знову повернемося до квантової фізики, астрономії і теорії пустотілої Землі. Якщо погоджуємося із висновками квантової фізики про матеріальність Всесвіту і наших думок зокрема, а також енергетичну складову всіх фізичних тіл, в тому числі і душі, тоді допустимо стверджувати про те, що енергетична сутність душі з часом змінюється, збільшується чи зменшується її масу в енергетичний потенціал в цілому. Виходячи із дослідження, доведено, що маса душі в момент смерті складає десь близько 10 мг. Як ми розуміємо, душа – це складна енергетична система. Якщо не зважати на це незначну матеріальну складову, яка з часом накопичує або негативну, або позитивну енергетичну складову, змінюючи баланс такої системи. Всі невиправлені гріхи людини, накопичені за людське життя, тяжким вантажем лягає на нашу душу, змінюючи її баланс. І навпаки, позитивна світла енергія добрих земних справ, просвітлення і набуті знання – все це піднімає нашу душу. Якщо уявити в розумінні квантової фізики електромагнітну природу добра і зла, чесноти гріхів, то космічна абсолютна реальність налаштовується на такий потенціал душі, гармонізуючи або з раєм, або з пеклом у Всесвіті і відповідно відтворюючи абсолютну реальність поза простором і часом місце для нашої душі після відокремлення її від тіла в момент смерті. Зважаючи на твердження про те, що наша планета Земля і в цілому весь Всесвіт є живі, наділені енергетичним розумом створіння, в тому числі і душі людей, як тих, які живуть земним життям, так і тих, які вже померли, все це одне ціле енергетичне поле розумного Всесвіту. І тому можна з певною вірогідністю стверджувати, в цьому полі існують як добрі поля, так і не дуже, тобто по-нашому або рай, або пекло, які відображають абсолютну космічну і уявну земну реальність існування.
Якщо допустити, що негативна енергетична складова всесвітнього енергетичного балансу знаходиться в мантії Землі, то можна вважати її пеклом для людських душ грішників. І навпаки, небесні, в лапках, легкі енергетичні поля можуть вважатись раєм. З уявного розуміння дійсності для людини таку структуру можна уявити, виходячи із енергетичного вселенського закону, зберігання енергії, саморегулювання і самовідродження існування життя і людини у вселенському розумі. Коливання такої енергії відображає матеріальний стан Всесвіту, створюючи інші планетарні тіла і галактики. Все вище сказане відноситься до параметрів енергетичної природи, як то розум, душа, всесвіт, які безпосередньо зв'язані з матеріальними тілами на енергетичному рівні у відповідності до квантової фізики. Логічно, сходиться і може бути реально з великою вірогідністю, але потрібно пояснити сутність і причини створення матеріального земного світу. З попередніх розділів відповідності до квантової фізики зрозуміло, всі матеріальні тіла в основі мають енергетичну основу і за законом збереження енергії, чим твердіше фізичне тіло, тим нижча частота коливання на енергетичному рівні. При цьому всі матеріальні фізичні тіла виникли в верхньому шару застиглої мантії, в часовому просторі і сукупних хімічних реакцій газів і води. Набагато складніше пояснити виникнення різноманітних живих істот, в особливості розумної мислячої свідомої людини. Пояснення може бути теорія розвитку Дарвіна або теорія божественного виникнення живих істот. Окремо можна говорити про теорію створення людини інопланетним розумом, богами, але, як завжди, істина може бути десь посередині. Спільне у всіх живих істот є енергетичний кокон або по-простому біополе. Відмінність людини від тварини тільки в свідомості і розумі.
Якщо ми говоримо про душу, то для людини це актуально, але не для тварини, які мають певний рівень розуму, але тільки несвідомість. При цьому можна допустити модифікацію тварин до рівня людини на генетичному рівні більш розвинутої цивілізаціями богів, але хто і як створив ті розвинуті цивілізації? Для цього часу найбільш реалістичною гіпотезою створення живого створіння у Всесвіті є Творець, Господь Бог або Вселенський розум. Не виключено, що саме на нашій планеті людство створено або модифіковано іншими більш розвинутими цивілізаціями з більш нижчих створінь на рівні генетики. Але хто ж тоді творив Творця, навіть тоді, коли допустимо, що наш світ тільки ілюзія або, як прийнято говорити, голографія якоїсь великої інформаційної гри за зразком комп'ютерної, де ми, як гравці, приймаємо участь у уявній нашим розумом і сприйнятій нашим органом відчуття, зором, слухом, тактильними дотиками до клавіатури, наш розум відоточує себе з уявними персонажами, керуючись емоціями. Розум відоточує себе з уявними персонажами, керуючись емоціями, створює думки, реакції на явні, абсолютно нематеріальні події на екрані ПК. Це і є наша голографічна уявна реальність мозку. То чому ж нам не уявити, виходячи із рамок простору і часу, що і ми, і наш світ, який ми уявляємо реальністю, це всього тільки голографічна робота нашого розуму, як частинки всесвітнього вселенського розуму, а ми, люди, в цій грандіозній грі по імені життя, тільки уявні персонажі нашого мозку, який через відчуття породжує думки, накладені на минуле знання і досвід нашого розуму, які в свою чергу знову породжують відчуття і формують досвід для нашого мозку.
Ми, а точніше наш розум, через наш мозок не може зрозуміти абсолютну істину буття без відчуттів, без емоцій, які знову ж породять думки, фотографуючи зором об'єкти в просторі і порівнюючи їх в часі. Якщо ж ми говоримо про Творця, Господа Бога, спрацьовує розум і перед нами постає образ мудрого і сивого, доброго і справедливого літнього дідуся, який споглядає на нас із неба з докором, а своєю палицею він керує людством, як отарою малоосвічених овечок. Хіба не так? Це все робота нашої уяви, нашого розуму. Але при цьому нам сказали, що Господь Бог в кожному із нас, в кожній клітинці і в кожній пилинці нашого життя і навіть Всесвіту. І тоді наш розум не може зрозуміти, як це може бути, саме тому, що ми звикли вірити нашому розуму, який каже «не зрозумію, доки не відчую». По телевізору нам можуть показувати такого, якого в дійсності не було, але ж багато з нас в це вірить. Все, що ми бачимо і відчуваємо, може абсолютної реальності виявитися тільки зображенням в нашій уяві. А ми, люди, всього-навсього гравцями в цій всесвітній грі. Така гіпотеза узгоджується із енергетичною сутністю буття нашого життя за квантовою фізикою енергетичного всесвіту. По великому рахунку, створення живої істоти покрита таємницею і сліпою вірою в Творця, Господа Бога, замисел і творіння якого не може осмислити наш розум, не може осягнути абсолютну істину. І все-таки, якщо на віру прийняти божественний варіант живого творіння, як початок всіх початків, а також енергетичну сутність всього живого і неживого, ми можемо далі вести логічне міркування нашого буття і життя на планеті Земля.